Привіт з сонячної Одеси! У нас нарешті вийшло сонце, таке повноцінне. Сьогодні цілий день, по прогнозу, воно повинно наче світити. Хмар не бачу, а це означає, що сьогодні ідеальний варіант того, щоб піти на пляжні пошуки. Я взяв свій титановий скуб і відправився знову в Аркадію. Пам'ятаєте, минуле відео ми з вами тут копали? Тож давайте продовжувати цю традицію. Викопуємо розмитий пляж Аркадії. Дивимось, що знайдемо. Друга частина пошуків. Поїхали. Отже, Аркадія, як багато у цьому слові, так? Багато з вас, приїжджаючи в Одесу, першим ділом їде сюди, тому що це, як рекомендують після Дерибасівської, певно, що друге місце, яке треба відвідати. Тут багато типу закладів різних, розважальних, звісно, що там поїсти і все таке. Але для нас, одеситів, які живуть в Одесі дуже довго, ось ця сучасна алея Аркадії, яку ви бачите, так? Вона викликала в якийсь момент багато дуже сильно суперечок, тому що та душевна Аркадія, яку ми всі пам'ятаємо, от знову ж таки напишіть обов'язково у коментарях, бо я знаю, мене дивляться люди, які пожили ще тоді, які чудово пам'ятають, як тут все було. Я теж тут пам'ятаю, як це все було. Я тут працював навіть колись в магазині «Євросеть», він був тут на е, цьому кільці трамвая, пам'ятаєте? Е, ну, пам'ятаєте кільце трамвая, бо його тепер перенесли. Е, воно було раніше десь приблизно тут, де я зараз проходжу, плюс-мінус. Так от, я до чого? До того, що ось та стара Аркадія, вона була така душевна, тут було так багато дерев, зелена була. І потім, коли то все знесли, повикорчовували і побудували тут усю всю, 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 всю цю комерцію, то звісно, що у одеситів дуже підгорало, дуже сильно підгорало. Тому що хотілося душі, душевності, а тут застелили, устелили все бетоном, знову ж таки, зробили все з багатьма порушеннями. І ось ця нова, сучасна побудована Аркадія багато разів потопала, тому що тут водовідведення погане. І саме через це, у тому числі, і стався ось цей черговий розмив, який ми з вами йдемо сьогодні копати.
Слухайте, сьогодні п'ятнадцяте жовтня, щоб ви розуміли, ну, коли ви будете дивитися це відео, це вже точно буде далеко не п'ятнадцяте жовтня, можливо, вже і кінець місяця, але що я вам хочу сказати? Погода просто неймовірна. Просто буквально от нещодавно Одесу накрили такі, типу, негоди сильні, і прям похолодало, дуже сильно похолодало. І дехто навіть таки подумав, що вже не буде бабиного літа. Але мені, знаєте, що здається? Що от зараз якраз те і є, що бабине саме натуральне літо. Клас, просто, затишок такий. Вітер, вітра нема взагалі, або є, десь там далеко в морі. Коротше, кайф, кайф. Добре, що я сьогодні вибрався саме на пошуки. Знову ж таки, так як я тут, по суті, ніколи і не ходжу насправді, бо мої пляжі інші, ви це знаєте. Буде цікаво навіть зараз ось так пройти, пройти, пройти до того самого центрального, де ми з вами будемо сьогодні копати, і подивлюсь взагалі, що тут і як. Можливо, коли буде сезончик наступного року, сюди точно треба буде позаходити. Слухайте, ну просто клас, просто клас. Е, інколи, насправді, я роблю такі виходи навіть з пошуку для себе, тобто я не знімаю нічого. І от сьогодні теж, знаєте, наче такий день, що можна було б і для себе походити, але ось для себе я обрав таку невеличку маленьку прогулянку, а покопаю все ж таки для вас у тому числі. Тому, по-перше, дякую вам величезно, що підтримуєте мої відео, коментуєте, підписуйтесь, я все читаю, ви знаєте, всім відповідаю. Тому давайте підтримайте, будь ласка, і це моє відео вашою вподобайкою, коментарем та підпискою. Це для мене дуже-дуже важливо. З вас підписка, а з мене крутезний контент і надалі. Домовились? Слухайте, а що це я досі ще без металошукача? Я ходжу, ходжу, собі гуляю. Мені туди. Ну, тут буквально що там, п'ятдесят метрів. А дивіться, яка прибойка прикольна. Чому б по неї не пройтись, а? Давайте тоді розпаковуватись тут і рушати.
Ну що, друзі, нарешті я розпочав свої пошуки, погуляв трохи, зібрався з думками, з вами поспілкувався, тепер можна і пошукати. От як я й казав, вируш-, вирушаємо спершу ось так, вздовж ось цієї лінії, йдемо, йдемо і туди на центральний пляж, і там будемо копати розмивчик. Подивимось, що нам принесе сьогоднішній день пошуків. Так, дивіться, перший потужний сигнал прямо на береговій смузі. Викопав. Ну, сигнал такий потужний. А, каже, що це залізо, залізо, залізо. Так, дивимось. Так, це дійсно щось незрозуміле, щось залізне, проіржавівше вже. І тут я бачу, що трошечки є і кольорового металу, і чорного. Тобто ось така перша на сьогоднішній день знахідка незрозуміла, ну але я вам показую її. п'ятнадцять, чотирнадцять, так, це воно. Ну, заявочка, можливо, навіть на радянську монету, хоча тут не розмив. Оп, так, тут не розмив, але це і не радянська, і не монета, це якась маніста навіть, слухайте. Як шильдик, коротше, з якоїсь прикраси. Тому так слабенько звеніло. Як, якби я копав по османам, давайте я зараз вам поближче покажу, коротше. От така штучка, бачите? З, з узорами якимось. І якби я зараз копав на полі Османської імперії, у мене б взагалі не було сумнівів, що це щось з тогочасного, з їх якоїсь прикраси. Але так як я в Аркадії на центральному пляжі, то це просто у когось з якоїсь сумки злетіло, певно, що. п'ятдесят шість, потужний. Ось це вже може бути і, скоріш за все, п'ятдесят копійок, бо і сигналить так, наче п'ятдесят наших українських копійок. Дивимось. Так. Ага. А, друзі, це каблучка. Ха-ха-ха. Каблучка. Давайте зараз вмикаюсь з телефона, дивимось, що воно таке. Можливо, навіть і срібло, я не знаю. <laughs> Другий сигнал і каблучка відразу. Бачите, такі мотиви, я не знаю, на півмісяць, наче ні. Що скажете, може якесь щось таке, е, ну, арабське чи що, не знаю. Ось така каблучечка. Я обдивився, оп, випала. Проб я не знайшов, але, ну, і сигналила вона не як біжутерія, і виглядає вона не сильно як біжутерія. Тому, ну, роблю ставки все ж таки на те, що це срібло. Дома вже перевірю, подивимось, чи так воно, чи не так. Але, друзі, каблучка, перша, скажу так, що ювелірка на сьогодні. Ну, тут заявочка на босіка. Давайте подивимось. Опа!
Дістав. Я так обережно ходив, не хотів, ну, замочувати катушку, бо коли потім переходиш на пісок з замоченою катушкою, на неї наліпає. О, я вже бачу монету. Навіть не довелося пінпойнтер діставати. Бачите, ось вона білесенька, наша ріднесенька п'ятірочка. Минулого разу, коли ми тут ходили, ми з вами всього одну знайшли. І то наприкінці самому, бо там розмило все. А тут, бачите, свіжес... свіжесенька, супер п'ятірочка. Перша. Бахдосік. Ну, можливо, черговий босік. От видно, що пляж ще зі старими знахідками. Ой, точніше, з новими знахідками з сезону. Так. Кричить, кричить, бачу, кричить. І це знову п'ятірочка. Дві п'ятірочки на одному п'ятачку, як я завжди кажу. Супер, обожнюю таке. <laughs> Слухайте, ось тут була п'ятірочка, я виколупав. Ось сюди я викинув цю землю, знайшов її, а потім пробиваю, а воно ще дзвонить. Тобто я її викинув на те місце, де була ще одна ціль. І теж потужна. І мені здається, що я тут наче в сезон потрапив якийсь. Так, і знову п'ятірочка. Три. Три на одному п'ятачку. Вау! Я давно такого не, не бачив. Таке тільки в сезон може бути. Може, тут ніхто не ходив так часто? Хм, не знаю. Але я вже радий, що я вирішив все ж таки тут пройтись перед тим, як піти туди. Ну, по-перше, знову потужний сигнал, а по-друге, оце скільки я тут копаю? Ну, хвилин п'ятнадцять. Вже двох людей я підписав на свій канал, на Інстаграм, на Ютуб. Тож, <laughs> якщо ви блогер, по-перше, знову п'ять гривень. Якщо ви блогер, ходіть по самим центральним пляжам і спілкуйтесь з людьми, тому що вони є ваша цільова, жива, підпис... підписничська аудиторія. <laughs> Супер! І бабуся вже одна, і жіночка з собачкою. Каже, що теж копає. І каже, дуже цікаво, дуже цікаво. Побачили камеру у мене на лобі, і от підходять. А от і перший босік, друзі. Перший справжній босік, Мазепич, після серії п'ятірочок. Блін, я наче в сезоні знову. Клас. Хе-хе. От я майже і дійшов вже до кінця. Бачите, вон картина, люди годують пташок. Хоча годують, як завжди, то буває хлібом, а хлібом годувати пташок не можна, це якщо раптом ви не знали. Бо для них це, воно, воно забиває шлунок і може дуже погано скінчитись. Тому не годуйте пташок хлібом, будь ласка. Ну і що, давайте будемо вже, думаю, що завершувати цю лінію і переходити все ж таки на той пляж, де я думаю, що ми з вами зараз знову будемо копати той розмив і ті радянські монети, а можливо, щось і більш цікаве.
Хе, потужний був сигнал, насправді думав, що це буде десять гривень, бо звеніло як десять гривень. Але якщо так придивитися, то це двадцять п'ять бані Молдова. Перша закордонна монета на сьогоднішній день і дві тисячі тринадцятого року. Ось так виглядають, як наші старі дві копійки, пам'ятаєте? Теж з алюмінія. Здається, був потужний сигнал. Ось він. І знаєте, що це, друзі? Це деталь від шахеда. Ось така штука. Ну, тобто деталь від чогось того, що летить сюди нас вбивати. Таке вже знаходили неодноразово. Бачите, вон мікросхеми якісь, плати. До, до речі, нержавіючі, ну, болти тут стоять, бо вони зовсім без корозії. Коротше, от такі тепер теж знахідки. Ну, це я заберу. Це я заберу. Ну що, дякуємо цьому пляжу, розігрілися, йдемо тепер на справжні пошуки. Думаю, що на цьому маленькому не будемо затримуватись, тут нема сенсу, я думаю, що тут заліза дуже багато. Переходимо відразу до того, який якраз таки і більше за все розмило. І так, от, до речі, коли ось це міжсезоння таке, от дуже, дуже легко втрапити в цю пастку, коли тобі може здаватися, що світить сонце, жарко, але насправді виходиш так, вдягаєшся не сильно, ну, легко вдягаєшся, а потім дує вітерець, ти розжарений і, і ну, швидко можна захворіти. От так само і я. Вийшов такий весь, вам тут розповідав, як вже жарко, але подивився на спідометр, хотів сказати, на, ну, на температуру повітря, а там одинадцять градусів, тобто не так вже й сильно жарко. Тому підвдягнув трохи курточку. Ну і що, вже дійшли до того місця, де ми минулого разу з вами копали, десь приблизно звідси ми починали, і десь приблизно та метрів як двадцять від мене, можливо менше навіть, вже й завершили. Тому що, починаємо, та я думаю, тут же і починаємо, бо я, бо я розумію, що тут іще й по моїм же слідам можна багато чого цікавого знайти. Друга частина пошуків, поїхали. Перший сигнал п'ятдесят один п'ятдесят два або наші п'ятдесят копійок, або щось радянське на нас чекає. Але точно не сміття. Так, або точно не сміття, сказав Тарас, і це сміття, це язичок. Знову ситуація дві ямки, тридцять два і сорок один, чисті. Тут, думаю, що щось чекає на мене, можливо, радянське. Дивимось. А там, ну, можливо, теж.
Так, дивимось. Тут все ж таки Україна десять копійок, ось маленькі, бачите? А тут, а тут, а тут двадцять п'ять копійок Україна. Так, ще не дійшли, трошечки треба пройти. Ось там почали, починаються радянські. Так, знайшов чергову десять копійок і бачу, що з того краю пляжу камрад прийшов. Теж, скоріш за все, буде ходити по піску, тому сьогодні ми тут будемо з ним ходити вдвох. Але подивимось, подивимось. Коротше, треба туди бігти, поки він туди не прийшов, бо я якраз хотів туди піти, а він, він звідти стартує. Коротше, тут я просто ходив, там ні, хочу туди. Знову підготував до вас один, два, три, чотири сигнали. Всі в одній лінії. Дивимось. Так, перший. І я впевнений, що чотири з чотирьох це будуть монети. Монета раз. І вже радянська. Так. Ні, це ще Україна. Там далі будуть радянські, скоріш за все. Так, друга. Це десь перші десять копійок були. Ця монета. Ця монета теж десять копійок бачу. Так. Далі. Далі. Радянська. Перша на сьогодні п'ятнадцять копійок, здається. Так, я вже заплутався де. І тут. І тут теж радянська копійка. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий? Та ні, який дев'яносто сьомий? сімдесят дев'ятий. Три, чотири монети ось так просто в лінію. Сигнал був дуже дивний, дуже дивний. Я думаю, що таке? Чорне, не чорне. Дивіться, у мене перше в житті таке, що я на пляжі викопую заліпуха. Заліпуха – це коли дві монети злиплись одна з одною. Бачите? Ось тут одна монета, а ось тут з іншої сторони інша монета. Взагалі не знаю, що це таке, що за монети, скоріш за все, наші якісь. Але вони так залипли прикольно. Зараз буду роз, роз'єднувати, дивитись, що воно таке, але просто це щось дивне. Так, а от і друга монета е, зарубіжної держави. Що це? Польська область. Знову Польська область. Є таке. Що це у нас? десять гроші. десять гроші, монета якого року щось не видно, та, по суті, все одно. Коротше, польська монетка. Так, сигнал. Дивимось. Тут можна прополоскати. Доброго дня!
Смотрел вас в Ютубе по телефону.
Ага.
Вы как уже профессионал, вы на полях везде же.
Да, да, да.
Не могу настроить, все время гудит, вот включаю Про два, это последний по фортуне.
Фортуна.
Тут вот сделать, чтобы он и ложные сигналы не показывал.
Так, зараз що в мене? Слухайте, язичок.
Простой, простой режим есть вот такой, вот раз, аналоговый.
Ага.
И тоже все гудит, как будто тут россыпи, а такого же не может быть.
Ну, я тільки що розсипі отак в ряд чотири монети викопав. Може бути, тут таке може бути зараз.
Ну,
Слухайте, от скажу, як є. Насправді я от ось, ось в таких приладах взагалі не розбираюсь.
ага.
Вони там щось такі замудрені, і я знаю, що воно може не, не сильно стабільно бути на солоному ґрунті. Саме там, де пісок.
Вот вы поставили на песок, это профессиональный украинский, он дешевле, потому что Украина, а у вас вот такие, как майна.
Слухайте, а давайте я зараз подзвоню хлопцю, який в них розбирається, і, і подумаємо, що можна зробити зараз.
А ну, пожалуйста, да. Це катушка.
Так, що щойно було? Я подзвонив Борсуку з «Фортуни», всі його знаєте, так? І ми трошечки порозбирались з тим приладом, який от у чоловіка. З'ясувалося, що він, ну як то кажуть зараз, що він саморобний, і там він більше для поля. І для пляжу саме, ну, дуже погано підходить, особливо якщо підходити з ним до соленої води. Тому налаштувати його на стабільну роботу, на жаль, не вдасться. Те, поспілкувалися з чоловіком, дуже дякуємо. Щойно реально, хвилин десь п'ятнадцять спілкувалися. Він каже, а ну покажи мені свій прилад. А що він може? Ми з ним декілька монет познаходили. Він чуть-чуть розстроївся, звісно, що своїм приладом, і пішов, каже, я, коротше, пішов. Кажу, така погода була класна, хотів щось покопати, вийшов. Але, на жаль, на жаль, на жаль. Вот. Ну, та й таке. Тож, друзі, це до чого я? Якщо хочете отримувати задоволення від пошуку, дійсно задоволення, то вам треба купляти спеціалізовані прилади під той чи інший вид вашого пошуку. Тож тут, як ніколи, буде доречна моя особиста реклама. Нагадую, що я продаю металошукачі. Якщо ви хочете збирати з металошукачами знахідки, шукати, звертайтесь до мене як до спеціаліста. Я допоможу вам визначитись з приладом, підкажу по налаштуванням, які підійдуть саме до вашого, ну, там, типу, там, де ви збираєтесь ходити, до вашого типу пошуку, я маю на увазі. Ось, тому пишіть мені в інстаграмі у Директі, посилання є під кожним відео, або просто в інстаграмі напишіть «Підземне Сафарі», ви мене знайдете, я там такий один. Тож звертайтесь, допоможу вам обрати саме ваш прилад. І, і от що ще хотів зазначити, підійшла жіночка, і це, ну, їм точно більше п'ятдесяти років обом, а, а то й навіть більше шістдесяти. І вони мене дивляться, мої підписники, що один, що друга, підійшла, каже, а я тебе впізнала. Він каже, теж дивлюся твої відео. Ось так, бачите, мої підписники всі тут. Слухайте, ну а людину реально шкода. Ну от уявляєте, ти собі сидиш вдома, дивишся у вікно, гарна погода, думаєш, що у мене ж є металошукач, зараз піду, пошукаю. Приходиш, а твій прилад неможливо налаштувати, він сліпий, він балаболить. І ну це ж, блін, ну це втрата настрою. О, сигнал, бачите, який гарний. Це от у мене теж таке було, але не такого характеру. У мене просто прилад розрядився, я приїхав на пошуки.
Дуже на велику відстань. І розрядився прилад. І, і що ви думаєте? Я закінчив свої пошуки. З тих пір... Та де ж воно? Я дуже слідкую за, за тим, щоб <laughs> заряд був завжди повний. Але все ж таки і у цьому році таке бувало на пляжах. Теж розряджався прилад, недостатньо я його заряджав. Радянщина, радянщина. Тож, друзі, таке. Думайте і самі гадайте, як треба робити так, щоб все було добре у вас. Та, ну нарешті сигнал шістдесят. То все такі низькі, знаєте. До там сорока п'яти, ну п'ятдесят інколи, якщо це наші п'ятдесят копійок. Тут вже п'ятдесят дев'ять, я бачу сигнал. Псується, вже в п'ятдесят скачуть. І вже у підсумку п'ятдесят дев'ять шістдесят. А, ну, дивимось. Хотілося б, щоб це була якась каблучка срібна. Я вже чую, що воно звенить. Та ну невже. Ось це одна копійка так звеніла? Я не вірю. Я не вірю, друзі. З такої глибини одна копійка таким сигналом? Це вона бонусом залетіла. Сигнал тут. О! А ось це вже те, що мене цікавило. Це... Так, і це п'ятдесят копійок Україна. Так? Так, так, це вже наші п'ятдесят копійок. І бонусом одна копійка залетіла. вісімдесят один, вісімдесят два. Та ну, я не вірю, що тут буде Богданчик. Маленька монетка? Маленька монетка. А, і це знову Молдова. десять бані. Так, десять бані, дві тисячі третій рік. Республіка Молдова. Це третя на сьогоднішній день зарубіжна монетка. А он там, дивіться, хочу вам показати. Я ж, ви знаєте, люблю це зум. Контейнера, контейнеровоз, бачите, стоїть. Як, не знаю, як, як острів якийсь. Але він там вже давно стоїть, хоча наче рухається, бачите, он дим йде з труби. Але він стоїть, я вже десь, ну, не годину, ну, хвилин сорок я його бачу на одному місці. Бачите, який завантажений. Чекає, певно, що черги у порт. сімдесят дев'ять вісімдесят. І щось мені підказує, що це знову таки може бути ось як молдавська бані алюмінієва.
Так. Так, хтось тут розсипав їх прямо на одному п'ятачку. Дві е, монети Молдови. А ось це безпосередньо, бачите, я підійшов до самого розмиву. Тобто якраз звідси ось так повноцінно так напор води йшов. І ось саме тут, я думаю, змило більше за все. Дивимось. Вирішив підійти ось до епіцентру цього розмиву. Можливо, тут щось буде. Ну тут ну, є сигнали, є. Ви знаєте, я вже так інколи проходжу, коли бачу цифри, які я вже, ну, знаю, що це там, ну, скоріш за все, така монета. Ну, давайте цей викопаємо. Ось такі високі сорок можна копнути. Ну і супер низькі я копаю. Такі, знаєте, до, до дванадцяти-п'ятнадцяти. Так. Нек, зникла. Ага, бачу, монетка, монетка. Ну, це наша українська п'ятдесят копійок. Ну і що, ремонтні роботи йдуть тут повним ходом, люди ремонтують, тому що, ну що, ну це ж не діло. Тут треба все відновлювати і вже по розуму. Хе, бачите, от тракторець під'їхав, можливо, будуть розрівнювати ось цей пісок, хоча я не думаю, що вони будуть це робити.
Ну, один разбил глубину. Там при царе, тут же при царе был царский пляж.
Отут
Ну, везде, по всему морю, богатые же отдыхали, даже Одесса.
вирішив ось так по косі ось цій пройтись. Декілька сигналів вже було, навіть таку доволі велику радянську монету викопав, копійок п'ять десь приблизно. Ну і давайте ось цей сигнал ще разок викопаємо. А, я що тут викопувати, вже все видно. десять копійок Україна. Ось так. Най- найрозповсюдженіша монета на сьогодні — це десять копійок саме. Так, п'ятдесят з гаком. Ось одну монетку я вимив, тут лежить. Це п'ятдесят з гаком, можливо, п'ятдесят і копійок. Ап. Ні, друзі, я бачу, це каблучка, слухайте. Це каблучка, але мідна. Дуже легка, декоративна якась така. Давайте зараз умікну, умікну телефон та подивимось. Але це каблучка, друга на сьогодні. Ось така знахідка, теж вбита, видно, що лежала довго. Ну що, ну біжутерія, звичайна якась біжутерія. Трохи міді і зверху, не знаю, шар пластмаси чи, чи, чи що це таке. Фух, ну що, пройшов я цей пляж наскільки зміг. Знаєте, під кінець вже йду, Відчуваю, що це сигнал, десять копійок, я вже знаю, що це воно, і я вже просто не копаю, тому що, ну, ну все, набридло мені вже їх колупати. Але так, знаєте, заради спортивного інтересу взимку, коли немає вже де що копати, тут ще якісь сигнали можна було знайти, як на диво. Тому давайте зараз з вами підбивати підсумки і подивимося, що я знайшов за десь теж дві з половиною години на ось цих двох пляжах центральних одеських в Аркадії. Отже, а знайшов я не багато, не мало, от таку кількість монет. Дехто мені писав у коментарях, сам підкинув, сам знайшов. Друже, ти що думаєш, що якби я підкидав, я б підкидав би собі ось таке? <laughs> Та і як взагалі можна ось таке підкинути, якщо це треба багато років, щоб воно до такого дійшло? Як взагалі ось це підкидати? Плюс ще я читав коментарі, люди хочуть, типу, Тарас, чисть знахідки, потім нам їх показуй, так буде крутіше. Що тут чистити? Скажіть мені, від чого? Це вже все убієнні монети, тому тут суто заради, знаєте, як я вже казав, спортивного інтересу, просто трошки пройти та покопати, пошукати, час провести. Ну і з самих таких топових це ось така каблучка, теж показував вам. Ну, під кінець мені ось ця каблучка теж вилетіла. Тобто не багато, не мало, але задоволення отримав. Ну що, друзі, не дивлячись на те, що я зараз вже зовсім в іншому дні, бо тоді не записав я фінальну ось цю частину, хотів би подякувати вам за вашу підтримку, за цей перегляд, за те, що взагалі дивитесь мої відео. Це дуже-дуже приємно. Читаю ваші коментарі і просто, знаєте, розумію, що роблю ці відео не просто так, не тільки для себе. Тому дякую вам велике, ви мої поціновувачі, я вас за це дуже сильно люблю. Сподіваюсь, цей випуск вам теж сподобався. Прокоментуйте, напишіть, що до чого. Ну і що, по традиції кажу, що побачимось у наступних, у наступних же відео, там, де я буду ходити з manticore. Бо е, то було, скоріш за все, ну, одне з останніх відео з дев'ятисотим на моєму каналі. А там подивимось, можливо, ще буду його інколи брати, бо я його собі залишаю. Це буде мій резервний прилад. Ну, мало чи що там може статися з основним. Різні бувають випадки. А залишитись геть без прилада я собі не можу дозволити. Тому буде лежати у мене вдома, буду залучати. Чи, знаєте, можливо, там друзів буду брати колись з собою на пошук і буду видавати їм той прилад. Та й таке. Тож дякую вам велике, що зі мною. Тарас, Підземне Сафарі. Побачимось обов'язково у наступних виходах. Пока!
Підземне сафарі, ми в грі, метал блисне, знайду, повір, пляж, вода, поля, мій трек, Тарас на пошуку, все під контрольчик. Підземне сафарі, ми в грі, метал блисне, знайду.